На вулиці стає прохолодно і можуть з'явитися перші ознаки хвороби. Сьогодні я вам розкажу, що ж треба робити при перших ознаках хвороби. Ну, я вас не здивую, що треба пити багато води. Але треба при цьому багато рухатись. Потім вам обов'язково треба змащувати слизову оболонку олією. Носик з ефірною олією, така, яка у вас є, а горлишко треба проковтнути декілька крапельок олії. Кукурудзяна олія дуже гарно для горлишка підходить, а для носика, ну, яка є. Ну, якщо немає такої, яка є, така і є. Потім треба правильно дихати. А саме, вдих у вас короткий і видих у вас через трубочку з підсвистом. І так мінімум десять разів. І найголовніше, вам треба сміятись. Як це зробити? Дивитесь комедії, дивитесь щось смішне, те, що вас розважає, для того, щоб ваш організм якнайшвидше з цим справився. Бажаю всім здоров'я!